Друзі, привіт, друзі! Хочу вам показати, як прив'язувати дрон до пульта на прикладі Mavic 3. Зажимаємо і тримаємо кнопку на акумуляторові на ввімкненому дроні до характерного звуку. А на пульту зажимаємо по черзі фини, кнопочку з камерою і задню. Три кнопки. Йде сопряження. Вони шукають друг друга. Все, знайшли і прив'язалися. Все, дрон прив'язаний до цього пульта. Можемо перевірити, підімкнути програму DJI Fly. Все. Бачимо, що у нас вже все працює, дрон прив'язаний. Все видно. Дякую.